Мої вітання, 28 число. У нас така свята дата. Сьогодні день звітності перед вами, і зробимо його в більш такому, знаєте, стислому вигляді, але на якість це, повірте, не впливає. Кожного разу, коли ми щось оплачуємо, я показую чеки, тобто їх можна подивитися кожного дня, коли ми щось оплачуємо, квитанції. Далі, відеозвіти можна подивитися в інсті на моїй сторінці у розділі «Актуальне». Там абсолютно всі відеозвіти. Тож сьогодні ми з вами говоримо про загальну суму і про те, які ми молодці, і що може кожен, хто донатить, собою пишатися. А нами пишаються наші захисники. За останню добу прості українці, прості, кажу це з великою повагою і гордістю, назбирали і вже витратили на все необхідне для наших соколиків 2 мільйони 22 тисячі 182 гривні 99 копійок. Донат прилетів 301 гривня. Дякую, молодці. Пишаюся вами. Значить, черга у нас з військових дуже велика, і всі, коли звертаються до нас, вже пишуть, що Яночка, ми чули, нам казали, що ви і ваша команда – це потужна історія, отже, звертаємося до вас. Це дуже приємно, і без вас цього б не було. Так що від мене вам велика шана і подяка. Кажу це кожного дня і не втомлююсь. Також не втомлююсь кидати, поповнювати нашу скарбничку, кидати туди кошти. Значить, мій донат, бачите, на екрані. Я з вами кожного місяця також підтримую наших захисників. І роблю це з дуже великим задоволенням. А тепер давайте до роботи. Виробництво на рашистських НПЗ впало до мінімуму за 12 років. Яка гарна новина. Так, значить, рашистське НПЗ, як там далі буде відбуватися? Історія, ситуація. От біда. Значить, дивіться, в чому біда. Сировини буде достатньо, більш ніж достатньо, але обробити ту сировину, Якось її посортувати, не знаю, як це відображається в цій технології, да? Якось її транспортувати, навіть продати. Оце будуть такі стовпи проблемні в цій сфері, дуже проблемні. Це історія, коли, пам'ятаєте, коли була інфляція і обвал, і знецінення, і коли кошти були, ті купони були, їми, я не знаю, хоч підтирайся, а ніякого сенсу в цьому не було, і ніякої користі, і цінності в цьому не було. Ось що чекає тих дебілів. Так, і чекає справедливо, до речі, дуже. Далі. Агроімперія рятує світ. 500 тонн українського пшеничного борошна вже на шляху до Сирії в межах гуманітарної програми. Протягом наступних тижнів борошно отримують 33 тисячі 250 сімей, 167 тисяч людей. Кожен пакунок важить 15 кілограмів, може прогодувати сім'ю з 5 осіб протягом місяця. Так, що тут можна одразу сказати? Окей, добре, допомога – це завжди добре, це завжди класно. Чи зараз ми маємо такі запаси, надлишки для того, щоб допомагати? Питання, давайте це дивитися. Чи кожна людина у нас в країні, пенсіонер, людина з інвалідністю, людина, яка живе за межею бідністю, чи у кожній сім'ї є ті 15 кіло, щоб ми допомагали іншим? Ну, от такі, знаєте, таке питання. Так, ми допомагаємо борошном. Допомагаємо, питань нема. Зміцнюємо ми таким чином стосунки з нашими партнерами або майбутніми партнерами, яким ми допомагаємо. Ну так, ну кому не сподобається допомога. Чи отримаємо ми щось навзаєм? Ну, типу, таке питання, да? Ну, ні. Чи маємо ми надіятись, що ми щось отримаємо? Ну, хоча б спасибі. Таке. Таке.
У разі потреби ми припинимо постачання електроенергії, яка вкрай необхідна Україні під час відключень світла. Прем'єр-міністр Словаччини Фіца. Так, погрожує Україні відключенням електроенергії через припинення транзиту рашистського газу. Щось Ціця взбунтувався. Дивимося. Прем'єр-міністр Словаччини. Чи дійсно перекриває нам світло, чи буде таке? Ну да, собака гавкає, караван іде, і йому буде потрібно вже скоро піти, бо та організація, яка спонсорує оцю Фіцу, вона переключиться на активного молодого, а це вже відпрацьований матеріал. Нічого вони не зроблять, їм це не вигідно нам щось перекривати. Пиздіти, то, знаєте, не мішки ворочать, так що таке. Кабмін надав дозвіл бронювати всіх священнослужителів, а релігійні організації віднесені до категорії критично важливих. Так, хто у нас критично ще важливий? Так, священнослужителі, да? Хто у нас там? Актори цирка, казино, да? Там букмекерські контори. Надважливі люди, Боже, хай Бог милує, отак от залишити всіх цих бронювальників, а всіх інших людей, ну, просто прибрати, да, від них там на відстань. Вони ж повбивають один одного, не дивлячись на те, що там священнослужителі. А, ну і одразу відспівають. Повбивають і відспівають. Ну це точно, це однозначно. Значить, наскільки вони дійсно важливі, і та кількість священнослужителів, які є, наскільки вони, ну, прям недоторкані, не те, що важливі, зрозуміло, що всі люди важливі, наскільки вони недоторкані.
На жаль, недоторканні, але повірте, серед священнослужителів на сьогоднішній день є не тільки недоторканні, а й ще й безнадійні, і ще й безполезні. Ну, тобто, таке. Небезпечні дати і місця січня 25-го року. Важливе питання, дивимося. Січень 25-го року, перший місяць наступного року, по датах найнебезпечніші дати для нас з вами, для українців і для України. Четверте. Всі дати з нулем. 17, 9, 19, будь-які святкові дні, 24. Я казала вже 24 чи ні? Будь ласка, продублюйте всі дати, які написані, і по порядку. Я дивлюсь не по порядку, дивлюсь, як показують. Тепер місця, небезпечні місця для українців, для України на січень місяць. Мости, ресторани, причали, місця в великих містах біля річки для збору народу, якийсь типу фестивальний причал, от як у Дніпрі, щось таке. Небезпека біля води, вона вже тут якраз червоною лінією у нас дуже довго. Житлові будинки. Причому чомусь не так верхні поверхи, як нижні, або це буде приватний сектор. Там, де розподіляється вода. Там, де розподіляється вода. Що це значить? Вода, водонасосні якісь штуки. Там, де розподіляється вода. Так.
Лікарні, там, де люди допомагають по здоров'ю. Козли. Які кончені козли. Так, і структури, які слідкують за порядком громадським, поліція. Хто там ще слідкує за порядком, напишіть. Отаке нехай не збувається. Дякую.